У наступні три дні на Хмельниччині синоптична ситуація істотно не зміниться. Щоправда, на декілька градусів стане тепліше вдень, а вночі ще можливі заморозки. Найближчої ночі з дев'ятого на десяте травня нічна температура повітря буде в межах від трьох до п'яти градусів тепла, а на поверхні ґрунту можливі заморозки. Вдень у п'ятницю температурні показники будуть на рівні плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Впродовж доби збережеться хмарна з проясненням погода без опадів. У суботу одинадцятого травня вночі повітря прогріється до восьми градусів тепла і може початись невеликий короткочасний дощ, який до ранку припиниться і день мине без опадів. Температура повітря вдень коливатиметься в межах дванадцяти-сімнадцяти градусів тепла. У неділю дванадцятого травня погода істотно не зміниться. Вночі температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів із позначкою плюс. Вдень стовпчики термометрів будуть на рівні п'ятнадцяти градусів тепла. У Кам'янець-Подільському районі буде тепліше – до плюс сімнадцяти градусів. День має минути без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.